Маленькі мешканці будинку двадцять три А, що на вулиці Героїв Севастополя Солом'янського району, отримали довгоочікуваний дитячий майданчик від народного депутата України Максима Луцького. Вранці десятого липня, наче в казці, у дворі з'явилися різнокольорові дитячі гірки та гойдалки. Рясніли повітряні кульки, а привітний клоун запрошував дітлахів, їх батьків та почесних гостей на веселе свято. Народний депутат України Максим Луцький привітав мешканців району з радісною подією та висловив сподівання, що тепер малеча буде більше часу проводити на свіжому повітрі зі своїми друзями.
Для нас самая большая радость, что дети играются, мамы довольны. Давайте вместе беречь то, что у нас есть.
Під жваву музику діти випробовували подарунок політика, а дорослі обговорювали наболілі питання.
Площадку сделали хорошую. Самое главное, не железная, а деревянная. Потому что для детей это, конечно, ужас, если железно. А так все отлично, все хорошо, ближе к дому, все просто прекрасно. И песочек, и горочка, ну, очень все нравится, все хорошо.
За доброю українською традицією свято закінчилося частуванням гостей смачним пловом і пиріжками з чаєм. Гарний настрій і щасливий дитячий сміх додали святу незабутнього колориту.